Поспілкуватися з товаришами та пограти у настільні ігри у Каштановий сквер прийшов місцевий житель Леонід.
Сюди збираються люди тому, що їм нема куди себе діти, особливо зимою. Тільки телевізор, диван, телевізор, диван. Багато приходить. І за два столи все одно черга стоїть, те саме. Того, що я кажу, що людям кудись треба себе діти, якось проводити время.
Олександру 88 років. Каже, він тут найстарший. У доміно грає впродовж 18 років.
Приходимо сюди, щоб провести время.
Не з поганим настроєм, а з хорошим настроєм.
Да. Потому що вдома розказують по телебаченню тільки війна, війна, війна. Все. Поэтому тут якісь побувати 2-3 години і вдома полегше.
Розрядка.
А в основному граємо в доміно, а коли програв доміно, можемо і в шашки, в карти.
У настільні ігри компанія чоловіків почала грати понад 30 років тому, говорить Олександр.
И мы объединились и решили собираться здесь. Зимой собираемся, збираємося ми у своїх друзів собиралися вдома. Поки молодий був, карти більш подобалися. Постарів немножко, доміно більш. Більше. Карти більш нервова гра.
Нині у Каштановий сквер щодня з 12 до 16 пограти приходить приблизно 10 людей, розповів Олександр. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.